Дорога громада, дорогі харків'яни, слава Україні! Ми вам дякуємо за те, що разом ми показали, хто в Україні господар і хто в Харкові господар. А в Харкові господарі народ і харків'яни! Дорога наша громада, це у нас десятий мітинг, десяте віче, яке проводить українська опозиція разом і виключно за підтримки народу України. В жодному місті нас ще так не зустрічала влада. У нас є перший висновок. Влада боїться, у нас є другий висновок. Влада дуже боїться, і у нас є третій висновок. Влада смертельно.